Так, друзі, всім привіт! Вітаю всіх вас вже у 2024 році. Трошки затягла я зі своїм першим відео в цьому році, але, як бачите, воно все одно є. Пізно, але є. Про що хочу розповісти я в цьому відео? Про зміни. Так як 24 рік вже в мене асоціюється зі змінами, і я буду вносити зміни в своє життя. І, відповідно, <laughs> мій канал також вже зазнав змін. Тепер трішки вже так розповім про самі ці зміни. Першу зміну ви вже помітили. В мене змінилася мова мого каналу. Тобто від сьогодні мій канал переходить на українську мову. Поясню, чому так. Взагалі, коли я замислювалася про свій канал, напевно, я якось раніше я не дуже про це думала, можливо, в мене не було якихось ідей або ще щось, не було якоїсь такої тематики. Вже після окупації, коли ми переїхали до Колі сюди на батьківщину і жили з його батьками, це було в нас ще літо 22-го року. Я почала замислюватися, чому б мені не почати щось знімати. Хоча, в принципі, нічого такого особливого я не роблю, але все одно я думала про щось. І коли з'являлися вже ідеї про зняття свого життя, тобто влогу, я з самого початку думала робити канал на українській мові. Але чомусь все-таки почала з російської. Не знаю, чому так сталося, але, в принципі, сталося. Зараз в мене такий період, що мені чисто російською і чисто українською незручно спілкуватися, і в мене це зовсім не виходить. Раніше, коли ми ще жили в Запорізькій області, там, ну, у нас більше російськомовне населення, і ми всі спілкувалися російською мовою, і в побуті вона в нас була. Потім, коли я вже познайомилася з Колею, у них україномовна родина. І Це спілкування, воно почало на мене впливати, і я почала частіше вживати українську мову в своєму побуті. І зараз, коли я вже майже другий рік тут в них проживаю, в моєму побуті постійно зникають вже російські слова, і я вживаю майже українську мову постійно. І, ну, так, звичайно, тут є якісь русизми, є цей суржик, але він вже більш український. І навіть озвучувати свої відео російською мені, якщо чесно, було вже важко, бо хоча ми в школі і вивчали російську, але потім сталася, я не знаю, чи то реформа була якась, чи що, в школах її відмінили російську мову. І, тобто, останній раз, коли я її вивчала, це був 8 клас. У нас повинна вона бути ще в 9-му, але її якраз тоді відмінили. І після цього вже чисто російською я взагалі не можу спілкуватися, бо так як я вже 11 класів закінчила в українській школі, я більше всього знаю вже на українській мові. І російською мені навіть складно перекласти, наприклад, якесь слово, це дуже стосовно там мови, цього синтаксису чи ще там щось. І тому, звичайно, мене Коля запитав, чому ти на російській почала свій канал. Я сказала, що я думала, але вирішила так. І вже з нового року, з 24-го, я вирішила, що все, я буду змінювати свій канал. Якщо ви чуєте якийсь шум, це зефірка, в неї тут почалося, я не знаю, що з нею почалося. Таке в нас буває частенько. Друга зміна, така, яка відбулася на моєму каналі, я змінила назву каналу. Тепер це вже SemmyFamily. Семі – це пов'язано з нашим прізвищем. І тому якось я так вирішила перейменувати. Я змінила фотографію чи аватарку нашого каналу, де ми тепер з Колею разом. Якщо чесно, я не знаю, чи він буде проти чи ні, але вирішила вже зробити так. І також я змінила банер свого YouTube каналу. Тобто я вирішила зовнішньо його так змінити. Також ще в мене зміниться інтро.
І можна сказати, що це вже буде <laughs> трошки інший канал. Хоча в ньому нічого не зміниться, це все так само і залишиться, наше життя. Якісь там мотивації від мене будуть, якісь там рецепти чи ще щось таке. Довго я вже не виходила, не викладала відео, напевно, більше місяця. Можливо, ви мене вже і загубили, <laughs> але я повертаюся і надіюсь, що повернуся я в свій звичайний ритм, хоча не знаю. В мене не було якихось ідей чи мотивації щось знімати, чи, можливо, бажання, і, якщо чесно, я не знаю, що з цим робити. Можливо, коли я зараз на канікулах від навчання, я щось собі вигадаю і щось зніму. Але в мене є велике прохання до вас. Якщо у вас є якісь питання до мене, вас щось цікавить, якийсь момент нашого життя, чи взагалі якісь там вопроси є, чи, можливо, щось вас цікавить з якогось чи рецепту, там, можливо, ви десь бачили в мене, чи ще щось. Якісь ідеї для відео у вас є, які ви хочете від мене побачити, будь ласка, напишіть в коментарях. Я намагаюся завжди всім відповідати, якщо хтось мені щось пише у коментарях, і тоді, можливо, ви мені вже надасте якісь ідеї для моїх відео, що вам цікаво бачити взагалі, можливо, на моєму каналі. Бо в мене таке зараз якесь вигорання, і мені важко себе змусити щось зняти, важко щось таке придумати, і я не знаю. Тому я дуже потребую вашої підтримки зараз, щоб, можливо, ви там, ну, от щось там написали, вас там цікавить якесь питання, і, можливо, я тоді вже створю відео питання-відповідь і повідповідаю вже на ваші питання, або ж розповім те, що ви від мене хочете. Тому ось так. Таких якихось новин у нас немає. Новий рік ми зустріли втрьох. Я, Коля і Зефірка. <laughs> Цей звірочок маленький. Ми нікого і не гукали, і ми ні до кого не ходили, бо це комендантська година. Це потрібно було б сидіти до ранку в гостях, потім десь йти, та й, ну, таке.
Моїх батьків зараз вже тут немає, вони переїхали. І так би, звичайно, можна було би там чи поїхати, чи вони би приїхали. Але це також зараз складнувато, бо зараз, чи точніше в новий рік взяти білет на потяг — це щось неможливо. Або ж піднімаються ціни, це взагалі окрема історія. Так як я сказала, я вже зараз на канікулах, була в мене закрита сесія у середині грудня, і зараз до лютого місяця, до початку, в мене канікули. Я не знаю, як в інших університетах, але в нас так. В грудні там, ну, в кого як, по різних курсах у нас було по-різному, але десь орієнтовно це 20 числа грудня, у нас закривається сесія, і ми виходимо на канікули. Звісно, хто там не закрив якийсь предмет чи ще щось, у них там деяке перескладання, але в мене такого ні разу не було. І тому я спокійно весь цей місяць собі відпочиваю. Не знаю, чи вдасться в нас, можливо, кудись поїхати, бо у минулих зимових канікул я пам'ятаю, що дуже хотілося десь поїхати, але не траплялось такої можливості, але я надіюся, що вдасться на цих, хоча Коля працює і він повернеться вже аж в кінці місяця. Тому я не знаю, самій десь їхати мені також не хочеться, бо я не люблю сама <laughs> десь їздити. Я така людина, що мені складно десь самій. Ну, якщо по знайомому мені місці, якщо мені потрібно, то так, звичайно. Я пам'ятаю, як це було у Бердянську, коли я приїхала, нічого не знала. Це, ну, телефон в руки і пішла, якщо мені десь щось було потрібно. Але ж, ну, таке життя. І коли ми десь з Колею, десь в незнайомому місті, хоча, ну, він з цієї області, він тут багато де бував, він, ну, в принципі, знає, тому з ним мені не страшно. Самій мені однозначно страшно, бо я його не знаю. Я боюся тих тролейбусів, тих маршруток, я б, напевно, пішком би десь ішла, бо мені так би було б легше десь пішком піти. Тому ось так.
Цікавить, в кого де яка зараз погода, тому що в нас щось неймовірне з цією погодою. Коли трапляється таке, що тримається мінус декілька днів, немає ні снігу, нічого. А коли таке мінус-плюс, мінус-плюс, випадає сніг, і воно тане, потім замерзає, потім знову тане, і воно таке незвичне зовсім було. В кінці листопада в нас був випав сніг, перший, який я так чекала. Він був, ну, достатньо багато випало. І, як і казав Коля, він під Новий рік весь повністю розтав. Тобто Новий рік у нас був із сухесенькою землею, без сніга зовсім. І вже усьо, напевно, декілька днів назад знову був випав сніг, але він був розтав. Ну, полутки остався, знаєте, така каша така була. І потім він вже знову випав, і ось сьогодні в нас вже тримається мінус 14 градусів. Це поки що найбільший за цю зиму. Я вже не знаю за цей рік, звичайно, але за цю зиму це поки що в нас найбільший мінус, мінус 14 градусів. Це вона бігає, в кадрі не дуже хоче показуватися Зефірка, але робить мені такі маленькі концерти. Трошки, трошки видно було її. Тому ось так, друзі, не забувайте про мене, якщо ви там забули, можливо. І зустрінемося вже в наступних відео. Дякую я всім за перегляд. Ставте пальчики вгору. І до нових зустрічей! Всім па-па-па-па!